Всім привіт! І це нове відео від мене та Адельвінки. Ми приїхали на дачу, от, як ви могли зрозуміти вже по обложці та опису цього відео. І ми вирішили зняти нове відео. Приїхали ми сьогодні о десятій годині ранку, зараз у нас вже шоста двадцять три от вечора. Зараз ми плануємо поїсти. Ну, у нас буде такий перекус, а основна у нас вже вечеря буде десь о восьмій, скоріше всього. Після цього ми хочемо переодягнутися, тому що вже доволі давно не переодягалися. <laughs> Я це вдягнула її вчора ввечері, тому що я думала її сьогодні вдень переодягнути, але мені настільки подобається ці повзуночки і бодік, що я просто не захотіла. І шапочка ця, це просто, ну, подивіться, яка Аделька в цій шапочці мила. О, тому переодягнемось, погодуємо і також, думаю, що ми вийдемо ще трошки прогулятися. От, тому буде дуже цікаво, обов'язково залишайтесь з нами на весь цей час, поки буду знімати для вас відео. І перше, перед тим, як знімати відео, я маю вас е, дуже сильно попросити підписатись на цей канал та поставити свій лайк. Якщо вам цікава тема реборнів, бебіборнів, малювання і не тільки, то обов'язково залишайтесь на цьому каналі. Адже тут я знімаю дуже багато всього цікавого. Тому погнали! І також дуже сильно дякую тим, хто на мій канал підписався. Адже тепер у мене сто шістдесят підписників. Тому дуже дякую, дякую, дякую. Так, значить, що я дам Адельці поїсти? От, це не буде щось таке дуже, е, ну, незвичайне, це просто буде суміш, яку я зробила їй тільки що. От, ми нею трошки перекусимо, от, а, як, як я казала, основна вечеря у нас вже буде трошки пізніше. Ось, і також ми будемо тут ночувати на, да-, на дачі, тому ми приїхали, типу, на сьогоднішній день і переночуємо, ще завтра тут побудемо з Адельвінкою. Тому так. До речі, як бачите, цей тиждень я майже кожного дня виставляла відео. Як вам? Так. Я не знаю просто, як краще, чи виставляти там два-три рази в тиждень, чи краще отак от кожен день. От, не знаю навіть. Буду старатись кожного тижня виставляти по чотири-три. Ну, як буде, звичайно, вдаватись мені, але будемо дивитися. Тому що інколи <laughs> знімаю так от цього тижня багато, інколи взагалі не маю що знімати для вас. Як бачите, Львінка взагалі нічого не випила, ну, можливо, там трошки якісь там пару куточків зробила, ну, так і буде. Можливо, вже візьмемо з собою на прогулянку, там вона трошки вип'є. А зараз ми будемо переодягатися. У нас на дворі не дуже холодно, зараз десь, певно, сімнадцять чи вісімнадцять градусів. Хоча там таке сонечко світить. Ну, я не знаю, що ми будемо одягати. Зараз ми ще подивимося, що у нас є цікавого в гардеробі нашому. Я зовсім уже забула, що нам ще треба зробити завдання з ясель, тому перед тим, як іти, ми ще зараз зробимо їх.
Після того вже будемо йти. До речі, подивіться, нам почали ставити вже оцінки. Тут нам поставили сім. Ось. Тут в нас дев'ять. Взагалі нам написали, що дуже красиво. Ось. Нам потрібно зробити багато вправ. Тут нам ще не... А, нам оцінка дев'ять. От, тут ми ще робили, нам вісім поставили. Написали, що о, Аделька робить успіхи. Я дуже рада за неї. Ось. Сьогодні гімнастику ми не будемо робити, зробимо ось цю сторіночку. Можливо, ще щось звідси, я не знаю, подивимося. Тому зараз будемо робити. Дуже багато так завдань з прописів ще, тому зробимо сьогодні ще ось це. Так, Аделька, я знаю, що ти не дуже хочеш робити ці завдання. Я в тебе розумію, зайка. Ми зараз з тобою швиденько їх зробимо і будемо вже йти гуляти. Ми думали присісти за стіл, але нам там трошки незручно, тому будемо так. Ось так ось вже взяли ми ручку, зараз будемо прописувати. Аделька, давай тільки нормально, окей? Добре, зайчик. Що це таке? Гарно треба писати? Ні, Аделька, давай так не буде. Гарно. Трошки краще, давай. Опа. Ти так довго ж не веди, трошки акуратніше якось. Аделечка, ну, давай гарно, будь ласочка. Я вже просто двойку намалювала. Так, давай ось так. Опа, молодець. Опа, тільки вже забагато зробила. А, ось так. Аделька, ну. У нас вихователька зараз знову нам поставить погану оцінку. І не напише, що ти молодчинка. Старайся. Тут ми вже все прописали. Зараз четвірку будемо прописувати. Ти що ти по дві клітинки? По одній пропускай. Я якось рукою вроді би показую, як треба, а вона... Аделька, ну що це? Давай гарно. Ні, ну четвірки в нас просто дуже класні. Ну що це таке? Ну, не гарно якось ти пишеш, Аделька. Я думала, що ти вже гарно навчилась писати. А ти як і було, бачу, так і зосталось. Дай тобі якусь, не знаю, як їй тримати руку, щоб вона нормально писала. Так, я не знаю просто, що вже робити. Ну, це якось на трошки лучше, але все одно щось таке собі. Ліка, давай ти сама попробуєш, я буду тобі так трошки, трошки підтримувати. Давай ти сама попробуєш нулики малювати. Це вже, ну, не нулики, а ці штучки. Це вже не дуже важко. Ага, що я всю книжку зараз помалюю. Аделічка. Мальовий.
Ну, щось таке. Ну, сім чи шість у нас точно буде. Так, далі нам це завдання треба зробити. Е, намалюй те, що ти захочеш. Синім олівцем дитині можна е, допомагати. Окей, зараз будемо малювати. У нас буде маркер ось такий. Так, ну, я не знаю, що Далька сама намалює, нам якби треба, щоб вона сама намалювала. Ну, пише, що мене дитині допомагати, але хочу, щоб вона сама трошки попробувала, бо я їй все їй допомагаю. Давай ти сама спробуєш. Так, щось нам тут така нашрайбала, малишка наша. Що це таке, Аделька?
Маки.
Хмарки, так. Ну, хмарки реально схожі на хмарки, тому непогано. Так, обведіть з дитиною та розфарбуйте. Ну, це вже будемо робити трошки пізніше, бо Далька вже дуже хоче на двір, вона вже втомилась. Тому зараз будемо вибирати, що нам одягнути. Так, я обрала, що ми одягнемо. Значить, що у нас буде? Ось перше це буде ось такий бодік з довгим рукавчиком, з такими типу розочками. Ну, прикольні такі рожевенькі, мені подобається. Далі у нас буде ще ось такі штанішки із Дамбо. Ось. І я не знаю, можливо, ми одягнемо шкарпетки, можливо, одягнемо, типу, якісь, ну, шкарпетки, і наверх ми одягнемо наші оці топіки, щоб трошки вона потопала. От, скоріше всього, так і буде. От. Я не знаю, ми ще подивимось, подумаємо. Ну і наверх це сто відсотків, я думаю, буде ось така кофтинка, тому що все ж таки там як-не-як трохи прохолодно, все ж таки, навіть якщо там і сонечко світить, то вітерок такий подуває. Тому одягну чи наверх таку кофтину. Наша прогулянка вже буде у другій частині, тому чекайте другу частинку.